Королик і ведмідь. Ішов ведмідь з вовком по лісі. Аж ось зацвірінькав якийсь пташок у корчах. Підійшли ближче, а то маленький пташок з задертим хвостиком скаче по гілках та й цвірінькає. Вовчику, братику, а це що за пташок так гарно співає? Запитав ведмідь. Цить, ведмедю, се королик, шепнув вовк. Королик? Шептав і собі ж переляканий ведмідь. Ой, то в такім разі треба йому поклонитися? А вже ж, каже вовк. І оба поклонилися короликові аж до самої землі. А королик навіть не дивився на них. Скаче собі з гілки на гілку, цвірінькає та все задертим хвостиком махає. Ти бач, яке мале, а яке горде, бурчав ведмідь. Навіть не гляне на нас. Цікаво було б хоч раз заглянути, як там у нього в палаті. Не знаю, як воно буде, мовив вовк. Я хоч і знаю, де його палата, але заглядати до неї ніколи досі не подумав. А що, страшно хіба? Страшно не страшно, а так якось не випадало. Ну, ходім, я мушу заглянути, мовив ведмідь. Прийшли до дупла, де було короликове гніздо. Та тільки що ведмідь хотів заглянути до середини, аж тут вовк сіп його за полу. Ведмедю, шепнув, стій. А що таке там? Не бачиш, от королик прилетів, а от і його королева. Не подоба нам заглядати при них. Ведмідь відійшов з вовком у корчі, а королик і його жінка влетіли до свого дупла, щоби нагодувати своїх писклят. Коли по хвилі повилітали геть, наблизився ведмідь до дупла і заглянув до середини. В дуплі було, як у дуплі. Прогниле дерево, трохи пір'я настелено, а на пір'ї п'ятеро маленьких короленят.
Ну, це має бути королівська палата, скрикнув ведмідь. Та це якась жебрацька нора. А оці голопуп'ята то королівські діти? Тьфу, та й погані ж потерчата. І, сплюнувши сильно, ведмідь хотів іти собі геть. Аж тут маленькі королики як не запищать у гнізді. Го-го, пане ведмедю, що ти на нас плюєш? Що ми тобі за потерчата такі? Ми чесних батьків чесні діти, а не ніякі потерчата. За сю образу ти мусиш нам тяжко відповісти. Ведмедеві аж мороз пішов поза шкірою від всього крику. Він якомога швидше побіг від поганого дупла, забіг у свою гавру, сів там та й сидить. А малі королики в гнізді як розкричалися, то вже кричали, не вгаваючи, поки батько й мати не прилетіли. Що тут таке? Що сталося? Питають старі і подають дітям то шумки, то хробачки, що котре назбирало. Не хочемо мушок, не хочемо хробачків. Подохнемо з голоду, а не будемо нічого їсти, поки не дізнаємося, чи ми потерчата, чи чесних батьків чесні діти. А що вам таке сталося? Допитують старі. Був тут медвідь і назвав нас потерчатами, ще й наплював у наше гніздо, мовлять малі королики. Чи так? Крикнув старий королик і, не думаючи довго, знявся та й полетів до медвежої гаври. Ти, старий бурмиле, мовив він, сівши на гілля над ведмедевою головою, що ти собі думаєш? З якої причини ти моїх дітей потерчатами прозиваєш, ще й у моє гніздо плюєш? Мусиш мені за все тяжко відповісти. Завтра, скоро світ, ставай за мною до кровавої війни. Що мав ведмідь робити? Війна то війна. Пішов кликати собі всіх звірів на підмогу. Вовка, кабана, лиса, борсука, серну, зайця, що тільки бігає по лісі на чотирьох лапах. А королик і собі ж поскликав усю пташню. А ще більше лісової дрібноти, мух, чмелів, шершнів, комарів. І казав їм лагодитися на завтра до великої війни. Вечором зійшлися всі на нараду, як зі звірами воювати.
Слухайте, каже королик, треба нам когось вислати на звідане до ворожого табору, щоб ми знали, хто у них генерал і яке їх гасло. Рада в раду. Вислали комара, бо сей найменший і найхитріший. Полетів комар до медвежого табору, а там саме нарада розпочинається. Що нам робити? Говорить медвідь. Ти, лисе, найхитріший між усіма звірами. Ти нам будь за генерала. Добре, говорить лис. Бачите, якби то зі звірами була справа, то нам би найліпше мати медведя за генерала. Але сим разом нам треба мати діло з тою крилатою дрібнотою. То, може, я вам тут більш де допоможу. Бо тут головна річ – око бистре і розум делікатний. Слухайте ж, який у мене план. Вороже військо буде літати в повітрі, то правда, але нам про нього байдуже. Ми ходімо просто до короликового гнізда і заберімо у неволю його дітей. Скоро їх будемо мати в руках. То присилуємо старого королика, щоб закінчив війну і піддався нам. І тоді ми виграли. Славно, славно, закричали всі звірі. Значить, говорив далі лис, треба нам іти густою лавою, держатися купи, бо там у неприятеля є й орли, і шуліки, і всяка погана птиця. Як будемо йти в роздріб, готові нам очі повидовбувати або що, а разом то все безпечніше. Правда, правда, крикнув заєць, у котрого на саму згадку про орлів аж ноги затряслися. Я буду йти попереду, а ви всі за мною, говорив далі лис. Бачите мій хвіст? Все буде у нас бойова хоругов. Усі маєте пильно дивитися на мій хвіст. Поки я буду держати просто догори, то знак, що все безпечно, що можна йти сміло. Якби я завітрив десь якусь засідку, то зараз похилю хвоста трохи в долину. То знак для вас, що маєте йти троха помаліше і осторожно. А якби вже зовсім біда була, тоді я затулю хвіст між ноги, а ви всі тоді втікайте щодуху. Славно, славно, закричали всі звірі і дуже величали лисову розсудливість. Комар, вислухавши весь той передуманий план, полетів до королика і розповів йому усе докладно. На другий день, скоро світ, зібралися звірі до походу.
Земля дуднить, галуззя хрустить, рев, крик та писк по лісі. Аж сум побирає, а з другого боку птаство почало злітатися. Повітря шумить, листя з дерев сиплеться, крик, гамір, кракання, що не дай Господи! Густою лавою йдуть звірі просто до короликового гнізда, густою хмарою літає понад ними пташня, та що не може їх спинити. Та старий королик про се не дбає. Побачивши лиса, як сей гордо маширує попереду війська з хвостом, мов свічка, піднесеним угору, він кликнув шершня і каже до нього: «Слухай, небоже, бачиш ти он сього лиса? Се ворожий генерал. Лети щодуху, сядь йому на живіт і жали його, що маєш сили». Шершень полетів та й просто лисові на живіт. Почув лис, що щось там шпортає у нього на животі. От-от би знизив хвіст та обігнався, але ні, його хвіст нині бойова хоругов, не можна. Аж тут шершень як не шпигне лиса в саме болюче місце. «Ой, лишенько!» – скрикнув лис і знизив хвіст наполовину. «Що там, що там?» – загомоніли звірі. «Мабуть, якась засідка», – пробубонів лис, аж сам зуби заціплює з болю. «Засідка, засідка!» – пішов голос поміж звірячі ряди. «Осторожно, браття, бо засідка!» Та в тій хвилі шершень як не вжалить лиса, що мав сили, лис як не завиє з болю, як не підскочить на півліктя вгору, як не затулить хвіст поміж ноги та втеке. А звірі вже не питали, що там сталося, а в переполоху як не кинуться на втікача, куди хто міг, одні через других. А птахи, оси, комарі, шершні за ними, на них б'ють згори, дзьобають, рвуть, кусають. Страшна була різанина. Звірі, котрі не погибли, ті порозбігалися і поховалися по ямах. А королик зі своїми птахами та комахами одержав знамениту побіду. Радісно прилітає королик до свого гнізда і говорить до дітей: «Ну, діти, тепер можемо їсти, бо ми віднесли знамениту побіду над звірами».
Ні, говорять короленята, не будемо їсти, поки медвідь не прийде сюди і не перепросить нас. Що було робити? Полетів королик до медведевої гаври, сів на гілляці над його головою та й говорить: "Ну, бурмили, а смачно воюватися з короликом, га?" А медведя, що в війську йшов із самого заду, в часі переполоху добре таки кабани, серни та олені ратицями попід ребра потолочили, так що він лежав та тільки охав. "Іди, дай мені спокій", – буркнув він. І десятому закажу, щоби з тобою не зачіпався. "Ні, небоже, сього не досить", – мовив королик. "Мусиш піти до мого дупла і перепросити моїх дітей, бо коли ні, то ще тобі гірше лихо буде". Не було що змагатися, мусив медвідь іти і перепросити короленят, що вони не є жадні потерчата, а чесних батьків чесні діти. Аж тоді короленята задовольнилися і почали знов їсти та пити.